Спортивні секції, спортивні майданчики – це альтернатива всьому тому негативу, який пропонує вулиця. Ми робимо все, і ми вдячні таким соціально відповідальним компаніям, як Coca-Cola, які роблять дуже багато для того, щоб забрати дітей з вулиці на спортивні секції.
Протягом останніх 7 років спільно з компанією Coca-Cola та фундацією Coca-Cola ми відкрили по всій Україні, як я вже сказала, більше 100 майданчиків. І ми дуже раді, що відкриття ювілейного спортивного майданчику, а саме шкільного стадіону, який ми реконструювали протягом літа, відбувається тут, на Троєщині, в Деснянському районі, де мешкає більше ніж 300 тисяч жителів. І, на жаль, у цьому районі немає жодного спортивного майданчику чи спортивного комплексу, де діти могли б займатися спортом безкоштовно.
Може бути, хтось з цих хлопчиків та дівчат не стануть чемпіонами, але я впевнений в тому, що багато з них, хто буде приходити на спортивні майданчики, займатися спортом, вони будуть здоровими. Це найважливіше.
Тут ми протягом літа відремонтували повністю баскетбольне поле, волейбольне поле, зробили таке містечко, де діти можуть грати в настольний теніс. Також ми зробили новий свіжий, абсолютно професійний газон з спеціальною системою поливу.
Масовий спорт – це взагалі дуже важлива річ, тому що найважливіше, що є у нас, це наші діти. Друга річ – це наше здоров'я. Кожен з вас має мрію. Треба задумати мрію. І на рахунок раз, два, три ми випускаємо кульки, і ця мрія здійсниться. Раз, два, три!